Ви, напевне, вже чули про новий план перемоги України від президента Зеленського. Його наявність президент анонсував цього тижня, але з чого саме цей план складається, широкій публіці так і осталось невідомо. Між тим, наступного тижня Зеленський має намір зустрітись в США з Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. Також планується зустріч ще з діючим президентом Байденом. Про що будуть розмовляти і домовлятися, і що нам з того буде, ми сьогодні поговоримо з політологом Олександрою Решмеділовою. По останнім даним, Зеленський буде зустрічатися в Штатах з першими особами наступного тижня, і він вже заявив, що план готовий. А Лещенко, Сергій Лещенко оприлюднив, що цей план ґрунтується на дозволах бити західною зброєю по території Р Ф. Це є одним з основних пунктів. Давайте пройдемо, що вам відомо про цей план і як ви оцінюєте перспективи його саме при перемогах Штати.
Ну, давайте перше скажемо, що це не є якийсь унікальний продукт, який з'явився сам по собі. І це певні перемовини, етапність. В Сполучені Штати спочатку їздила делегація в складі Єрмака Умєрова, де були представлені списки потенційних цілей для ураження якраз далекобійною зброєю, тобто вони були представлені вже за океаном.
Так.
Потім приїздили до України Блінкен, якому так само розказували вже орієнтир того, або такі обриси, пунктир, да, що повезе Зеленський за океан. Чому певна така таємничість? Перше, активність бойових дій не зменшується, і були е, моменти, і навіть такі формулювання, якщо дозволить ситуація. Тобто заокеанський візит прив'язувався до того, ну, візит насправді пов'язаний не для того, щоб презентувати цей план. Е, є Генасам...
Візит пов'язаний з отриманням дозволу.
Генасамблея, і безпосередньо як майданчик вона теж буде використовуватися, але тут цікаво, що про далекобійну зброю були вже зустрічі Байдена і Кіра Стармера, тобто президента Сполучених Штатів і прем'єр-міністра Великобританії. Говорили, говорили, вийшли начебто, начебто без рішень. Але давайте не забувати, що ураження цілей в Росії вже відбувається. Питання чим? Чи це вже літають Це вже літають паляниці, це вже ті цілі, які були узгоджені, чи щось інше.
Чим і яких саме цілей? Тобто літають так, дрони,
Давайте скажемо, частина зброї, яку можна буде використовувати, десь є, десь немає вже чогось, десь ми щось на щось чекаємо. Наприклад, французи сказали, що можна буде переосначити там е, і міражі, і тощо.
Шторм Шедоу.
Шторм Shadow зараз найбільш вирогідна зброя для використання, це британська якраз А, але ми бачимо, що Британія одноосібно не може нам дати такі дозволи. Вони все одно чекають на певну схвалу і дають першу скрипку Сполученим Штатам.
Від Америки.
Чи піде а, той самий Байден або заяви від кандидатів, можливо, будуть якісь план перемоги, який зараз е, лунає, він буде представлений і діючому президенту Байдену, і, і Харріс, і Трампу, тобто всім командам.
Тобто і Байдену, і Харріс, і Трампу, тобто всім игрокам. Угу.
Чи е, будемо ми мати якраз додаткове схвалення? Я вам більше скажу, я не виключаю, що схвалення може бути, але може бути не публічним і тихим. Ну, тобто не буде отакого перерізання стрічки, фанфар і умовно о.
Ну так, так, про, це, про, про це, да, так.
Тому що чому зараз обережно? Оці всі розмови про те, що це буде означати вступ е, альянсу, альянсу до війни, про що постійно сигналізує Росія, і що натомість вони готові тоді переходити на інші моменти ескалації, десь погрожують знов-таки, брязкають ядерною зброєю, десь іншими видами озброєння.
НАТО на стороні України до війни, так, оце.
Але давайте не забувати, що і Росія пішла грати нечесно е, за рахунок е, Ірану, оці зустрічі, які відбулися, да, і санкції проти Ірану, і багато іншого.
Так, так, тобто отримала вже ракети.
Тобто, насправді, йде гра на підвищення ставок.
Ну, дивіться, те, що ставки підвищуються, ми вже бачимо декілька тижнів, і саме про отримання ракет з Ірану Росії, і саме про переговори ці всередині НАТО. Але що буде, якщо все ж таки, давайте розглянемо два сценарії. Якщо дадуть дозвіл і е, НАТО в особі Штатів, чи Британії, чи Франції когось вступить в дію, ну, тобто в війну на стороні України, і якщо не дадуть цей дозвіл, і Україна залишиться на самотужки.
Перше. Що значить дадуть? Тут є два моменти. Багато зараз говорять про те, що, перше, нам зброю так передають, а далі ми на власний розсуд можемо вирішувати, як бити. Чи нам потрібно узгоджувати постійно?
Ні. Тут же питання не в тим, в тому, що нам передадуть ракети, а в тому, що буде наведення, система наведення залишається в Європі чи Штатах. Тобто вони будуть керувати цим процесом.
Тут момент відповідальність.
Угу.
Тут відповідальність тільки на Україні чи відповідальність і на західних країнах.
Ось, ось.
Другий момент. Дозвіл сам по собі його можуть дати, але ми ж побачили, що, наприклад, з тими ж самими атакамсами може бути умовний дозвіл, але не бути атакамсів.
Так.
Тобто тут за, наше розуміння має ґрунтуватись на чому? Нам потрібне ураження ворога. Як воно буде по механіці зроблено? В два пункти, в три пункти, в десять пунктів – це не так важливо. Нам питання, чи будуть уражені цілі, військові цілі на території Російської Федерації якраз комбінованою зброєю. І, скоріш за все, я не виключаю, що тут буде задіяно багато різних моментів. Більше того, я думаю, що ми про це дізнаємося тільки тоді, коли це буде успішні операції. Бо давайте скажемо, це ж треба, вибачте, ну, умовно, <laughs> пристрілятися, да? А для того, щоб е, ну, реально ворог зазнав певного ефекту неочікуваності. Тобто тут треба буде і заплутати певні сліди, тому що, вибачте, оця додаткова інформаційна а, ну, підживлення цієї теми, воно ж не тільки показує, що важко домовитися, да, всім гравцям, воно ж показує, що є час у ворога підготуватися, вони щось постійно або е, змінюють дислокації е, об'єктів, або ще якісь моменти. Тобто має бути все одно ефект несподіванки. Другий момент, якщо зараз, після цих зустрічей, ми не, не почуємо довгоочікуваного дозволу, це не означає, що його не буде. Тому треба брати певний часовий люфт, поки реально змож... буде змога зреалізувати те, про що домовляються. Тому я впевнена, що якихось гучних проривів інформаційних зараз, в вересні, ми можемо не почути. Але це не означає, ну, наприклад, як нам обіцяли, обіцяли зброю, начебто було тихо, хоп, вона з'явилася якась.
Угу.
Тобто є моменти, що не все має бути публічним. Тобто тут має бути все одно е, ну, певна таємність для того, щоб просто не інформувати ворога про наші плани.
Ну, дивіться, знаєте, взагалі, щодо таємності, ми взагалі останній час постійно щось дізнаємось виключно з західної преси. Тобто не від наших української влади, не від наших політиків, не від наших ЗМІ.
Ну, ви проводите паралель, наприклад, з Курщиною. Давайте скажемо, якби в нас, в нашій пресі, півроку кричали, що ми будемо наступати на Курщину.
Ну, так, таке було, коли був наступ на Херсонщині, да, на півдні, там, два роки тому.
Наступ. Ну, мені, ну, ну, так давайте, мені здається, що ну, вже є якийсь досвід, є вже певна вакцинація, умовно інформаційна, що не потрібно все анонсувати.
Але є західна преса, вона ж, знаєте, через, через саме Нью-Йорк Таймс, я не знаю, Вашингтон Пост і інше зливають інформацію, яка потрібна, я розумію, в якихось там політичних цілях.
Ну, вон... Але давайте знов-таки, ну не вс... навіть та ж ситуація, наприклад, з тим самим планом перемоги і The Hill, який опублікував одну версію, і вже були спростування від нашого Офісу президента, що не все так, як там написали. Тобто не потрібно брати все за чисту монету, все, що пише західна преса. Тому що нам іноді здається, що західна преса – це якраз, ну, перше, знає все, це якісь сакральні тексти, вони зазвичай сто відсотків відповідають, ну це ж західне, умовно, імпортне, знаєте, іншомовне.
Знає все. Так. Угу.
Ні, це так само можуть бути ексцес виконання, це можуть бути зливи, це можуть бути дезінформація.
Да, заказним, да.
І давайте не забувати, давайте не забувати, що ворог на інформаційному полі працює дуже-дуже сильно і багато чого ще й проти нас вливає в західні вуха. Це теж треба розуміти. Тому спокійніше до цього треба ставитись, спокійніше.
Ну, дивіться, ми розглянули сценарій, якщо нам щось все ж таки дозволять, або якщо НАТО чи країни НАТО вступлять в цю війну на нашому боці, а якщо цього не відбудеться, якщо Україна залишиться на самоті?
Давайте скажемо, ми не обираємо зараз між хорошим і поганим сценарієм. Ми вибираємо між поганим і ще гіршим.
Так.
Давайте це приймати і розуміти, що на кону м- тут не буде якогось райд, попри всі назви, перемога тощо, навряд чи те, що буде представлено, воно дуже нам всім сподобається. Тобто в нас буде, ну таке, я, я це називаю, у нас раніше, пам'ятаєте, був Ice Bucket Challenge, холодне відро такої льодяної води, яке нас витверезлює, душ.
Душ.
А, і я думаю, що нам потрібно готуватися до того, що почуємо ми не надто приємні речі, особливо, якщо ми будемо виходити на етапи перемовин. Про що вже говорять? А, сьогодні були розмови між дипломатами Словаччини і України про те, що треба вже сідати з росіянами за стіл.
Угу.
З якими росіянами, коли, де цей стіл, поки тут теж контури такі обриси, але заговорили.
Угу.
Далі питання про те, що якщо розмовляти, то про що, да? І як ми виходимо, і м, тут чому багатьом не подобаються розмови про план перемоги, тому що його в Україні не представили, ми про нього не в курсі.
Так, взагалі, взагалі, да.
Тобто його кудись везуть, а з нами і не порадились. І взагалі українці дуже обурені, що це так, ну, можливо, про нас треба щось е- спочатку з нами порадитись, перш ніж кудись щось возити. І це питання все одно е- довіри, чи не зливають інтереси, чи немає якоїсь зради-зрадоньки, да, тому що це ж теж...
Але у кожного, знаєте, у кожної частини населення все ж таки свої політичні вподобання, своє бачення ось цих перспектив, бо тут можна довго радитися і ні до чого не прийти.
Ну, тобто ми, підход... ми підходимо до того, що ми рано чи пізно маємо всередині держави теж домовитись е- про те, а на які перемовні позиції ми виходимо, що для нас є прийнятним, а що для нас є неприйнятним. Це теж великий діалог всередині. Давайте далі подивимося, які все одно ще... Чому я згадала про а, Генасамблею, тому що нам здається, що зустрічі і перемовини будуть про план перемоги, а насправді зараз активно говорять про те, що, можливо, вже дозріла ідея реформування Радбезу, про те, що потрібно не тільки в Росії забрати право вето, а взагалі прибрати право вето, да, щоб жодна країна не блокувала рішень.
Угу.
Другий момент, можливо, потрібно збільшити кількість постійних членів до десяти і посилити долю присутності Африки, Азії, Латинської Америки на постійній основі.
Ось.
Далі, якщо якась країна, яка Росія, чинить агресію і е, безпосередньо її взагалі виганяти зі столу, щоб вона втрачала право голосу. Якщо це все буде реалізовано, це говорить про те, що є зміна архітектури міжнародних відносин. Тобто ми знаходимося в стані коли те, що було, вже не працює,
Те, що було збудоване після Другої світової війни, повністю змінює зараз свій типаж, свою архітектуру, як ви сказали, але ми не поки не бачимо контури нового, що воно потрібно бути.
світової війни і вся та архітектура. Да. І якщо ось нам ми з вами говорили, що не тільки світ не, не крутиться навколо України, але давайте визнавати, що через нас і події навколо нас це все відбувається. Тому нам так все...
Тобто ми в епіцентрі цих змін.
Ми в епіцентрі, ми не просто глядачі, навіть не просто там в партері, да, або в ложі Бенуа.
Да. Нами грають, да.
Ми реально угу. знаходимося в, не просто в епіцентрі, ми учасники цього, ми все відчуваємо на власній шкірі, саме тому нам за власний mm. і кошт, і власними інтересами, життями, кров'ю, ресурсами тощо, тому нам так важко.
Життями.
Але ми маємо розуміти, що це процес, він не швидкий. Поки воно трансформується, дай Бог, щоб ми просто елементарно вижили.
Да, щоб ми залишились як держава, як населення і все інше.
Стояли і...
А знаєте, ось ви згадали про те, що дійсно все відбувається не тільки навколо України, і ми є частиною, лише частиною цього світового пазлу. І зараз відбуваються події на Сході, зараз відбуваються події в Ізраїлі, в Лівані ми бачили цього тижня, коли вибухали пейджери, вибухали телефони, домофони, все інше. Ось як це, і знаєте, і багато хто з військових експертів якраз говорять, що якщо НАТО чи країни НАТО вступлять в цю війну на стороні України, Росія може дати симетричну відповідь, тобто або асиметричну більшу відповідь, і вона може бути навіть не на території України, а на Близькому Сході.
Або асиметрично, ще більшу, да?
Ну, це така...
Або на, в Америці, або в Європі, так.
Або в Америці, де, де, от, от, е, якщо говорити про ось всі ці пазли, і, е, до речі, сюди ж додам одразу і Польщу. Ось нещодавні переговори таки на повишених тонах з е, міністром закордонних справ Сікорським, е, Зеленським Сікорським. Тобто, як події е, в Україні виглядають з точки зору ось наших міжнародних е, партнерів, не союзників, партнерів, скажімо так.
Перше, я б насправді, от ви так, а як Україна для партнерів? Давайте просто скажемо, партнери живуть своїм життям світовим і бачать, що світ, а, не просто нестабільний, з'являється велика кількість а, гарячих точок.
Своїм життям.
Є певні постійні острахи за своє життя. І від цього не застрахований ніхто. Від найвищого керівництва, ми просто так побіжно говорили, не забуваємо, що і теракти на Трампа, і все. Тобто стрілянини, відбуваються е, катаклізми.
Світ сходить з розуму.
Ми не говоримо про те, що тут повені, тут землетруси, там війни. Тобто щось відбувається постійно таке, що людину, звичайну людину, е, турбує і жахає. Тобто люди, от якщо брати пересічних людей, глядачів, виборців, Воно їх тримає в такому, в такій напрузі. Тобто українці через те, що живуть війну, ми вже з цього стану напруги і не виходимо. А світ, він як ну, він постійно затамувавши подихи, тому що може бути, ну вибачте, ми е, там в цьому році одні катаклізми, минулого року, які жахливі були землетруси, е, Туреччина, сусідні країни тощо.
Угу.
Тобто руйнації шалені, це виклики для багатьох лідерів. Тому світ нестабільний. І від того, зосереджений він на питаннях України чи не зосереджений, він просто нестабільний.
Тобто по-, повені більше волну-, застурбують зараз Німеччину чи Чехію більше, ніж, ніж Україну, ніж, ніж війна в Україні.
Польщу.
Ну, це ситуативно.
Питання в іншому, що Україна запропонувала свою тут же допомогу і по рятувальникам, і по всьому, і тут є кооперація. Тобто ми бачимо, що не тільки ми просимо допомоги, є моменти, де ми можемо запропонувати, і умовно в нас є е, ти мені, я тобі.
Це нормально.
Взаємообмін досвідом, ресурсами, допомогою. Це теж важливо, що ми не безпомічні в тому, що ми тільки просимо, оця, знаєте, питання постійно тільки жертви, допоможіть, допоможіть, допоможіть.
Угу.
Ні, це не так. Ми реально можемо і е, я впевнена, що і будемо допомагати на рівних, на равних. Е, і це важливо. З приводу Сікорського. Я б не так хотіла на підвищених тонах зосереджувати увагу, як важлива його нова заява з приводу того, що е, пропозиція по Криму,
По Криму на двадцять років під
щоб ця територія була під юрисдикцією ООН е, до того, як там буде проведено новий е, чесний референдум.
ООН.
Чи вистачить цього часу для того, щоб відбувся певний інформаційний детокс і політичний детокс серед е, жителів е, Криму? Як це може бути зреалізовано, це питання друге, але на тлі того, що минулого тижня пройшла Кримська платформа, Ялтинська конференція і багато інших, де зліталися все одно світові лідери, опініонмейкери і багато там світових зірок говорити і про Крим в тому числі. Це важливо, що з повістки дня він нікуди не дівався, що його не виносили за дужки, не забували про нього, тобто це актуалізована тема. З'являються, вони не можуть сказати, що вони там нові, ми про них не чули, щось.
До речі, да, цю ініціативу ми бачили з, з, да, навіть до війни ще, да.
Все, все нове – це добре забуте старе.
Угу.
А, але це говорить про те, що принаймні шукають варіанти а, закінчення.
Закінчення війни в Україні.
В тому числі, але давайте не забувати, от ми згадували західну пресу, а що мало галасу наробила нова стаття молодшого Трампа і молодшого Кеннеді, які сказали, ой, а давайте не, давайте не будемо дратувати Росію, а давайте, це ж вони так ще спокійненько відповідають, а можуть і сильніше.
Заморожування чи закінчення? Так. Карибська криза повертається. Угу.
Це говорить про що? Це говорить про те, що не всі готові давати відсіч е, агресії і показувати силу. Хтось готовий оце стримування і хороводи навколо агресора робити і надалі.
Це говорить про те, що можуть бути різні позиції, і ми маємо це теж враховувати. Чому вести діалог і говорити про українську позицію потрібно з усіма? Бо варіативність є різна. Можуть до влади прийти і республіканці на чолі з Трампом, і при цьому риторика Трампа ще буде виглядати в цьому таборі чи не найбільш стриманою, бо можуть бути е, різні представники. Подивимося, якими будуть ще дебати
Ну, ми весь це чули, <laughs> да.
віце-президентів потенційних.
Да.
Да? Тобто тут насправді ми знаходимося в такій точці, це вже не фінал. Якби нам хотілося, от кажете, для багатьох сприйняття того, що виходити на перемовні позиції, це ну начебто вже розв'язка.
Да, що, що щось буде закінчуватися, знаєте, ми вже не чекаємо, що почнеться. Ми чекаємо, коли закінчиться. А ось що буде далі, після того, як воно закінчиться, і чим, не зрозуміло.
А справа в тому, що розвиток цієї історії може бути різним, і кульмінації, фабула, вона така дещо заплутана, бачите? І ну, перше, що нам можна, треба навчитися робити, це ну, свої сили розділяти і спокійно продовжувати жити життя. Так, обставини важкі, так, ми з них не можемо вийти, ми не можемо сказати, скільки триватиме війна, але давайте, ми і не очікували, що ми стільки протримаємося, як вже протрималися, що ми зможемо робити неочікувані рухи. Ми згадували про Курщину, що і хід війни може бути не таким вже лінійним, так, і умовно, знаєте, вже все зрозуміло, там вже все промальовується, а не так сталося. Чи будуть, чи будуть додаткові сюрпризи?
Сюрпризи будуть.
Чому я кажу, що не все має бути тільки під софітами і не все має бути а, виключно ну, анонсовано і промальовано.
Да.
Має залишатися а, певна інтрига. Вибачте, коли відбуваються обміни? Ніхто ж не каже, а чому нам два тижні не розказували, що буде обмін? Він відбувся, є доконаний факт, є результат. Добре. Так і зі зброєю, так і з допомогою. Буде доконаний факт, будуть рішення. Я не впевнена, що їх...
Олександра, головне, щоб ці рішення і всі ці сюрпризи були на користь Україні, знаєте, а не навпаки. А я розумію, що, знаєте, час спливає і для України, і, на жаль, для нашої програми. А, і ми можемо ще довго говорити, бо це дуже таке питання актуальне.
На фінал ще одна репліка. Все упирається все одно в кошти. І я вам хочу сказати, що коли ми говоримо про західну допомогу, це не тільки снаряди, це не тільки П П О і багато-багато іншого, на що ми розраховуємо.
Так.
Ми розраховуємо на гроші, і ми зав'язані на них. І як показує бюджет і діючого року, і наступного, якщо не буде вливань додаткових, нам не прожити. Питання в іншому, що зараз активно пішла внутрішня ще колотнеча і навколо податків, і навколо е, допомоги, і фінансування армії.
Угу.
Чи не спричинить це додаткову напруженість всередині держави? Раз. Другий момент, коли голосуються такі ініціативи, ну податкові ініціативи, вони не популярні.
І ми думали багато, чи знайдуть голоси, чи, чи пройде воно крізь жернова Верховної Ради.
<laughs> На жаль, пройшло в першому читанні.
Але пройшло перше читання, але коли постало питання надати допомогу військовим, профінансувати лікарні, як Феофанія, знайшлися голоси, широкою палітрою голосів. І слуги дали, і депутатські групи дали, як Бойко дали голоси. Дають вони, коли питання про військо. І я хочу, щоб не встало питання давати... Ми, зрозумійте, глядачі, все, що стосується армії, ми фінансуємо з власних кишень.
Так.
Це ми не тільки донатами, це ми і податками, і всім.
Це ми, це не наші, да, це наші партнери.
І якщо ми хочемо, щоб армія була сильною, ми мусимо це робити. А всі решта вже запозичень, вливань, інвестицій – це все на інші сфери. Ніхто наше військо, ніхто нашу армію, крім нас, фінансувати не буде. Тому ми маємо закладати в це в бюджет. Питання в іншому, що багато хто очікував, що, можливо, там в бюджеті будуть питання і фінанси на вибори. Там того немає. Тому ми чітко розуміємо, що наступні і цей, і наступний рік нам працювати, робити своє кожному на своєму місці.
Ну що ж, Олександре, я дуже дякую, що знайшли час, завітали до нас в студію. До нових зустрічей.
Дякую.